Чисте джерело номер три біля річки Рати у місті Великі Мости. Джерело, яке позначене як чисте джерело номер три річка Рата. Знаходиться в місті Великі Мости на вулиці Зеленій, за декілька метрів з лівої сторони від дороги Великі Мости-Рава-Руська на виїзді з Великих Мостів в сторону села Двірці. Орієнтуватись по обгородженому дерев'яному хресту, під яким витікає джерело. Джерелом називається природний вихід підземних вод на денну поверхню. Також є і підводні джерела, які розташовані на дні річок, морів, океанів. Найчастіше джерела утворюються на дні ярів, балок, крутих берегів річок, схилах горбів. Це джерело знаходиться на схилі горба, який одночасно майже й утворює високий берег річки Рати. Джерело доглянуте, обгороджене невеликим парканом. Для зручності набирання води викопана невелика ємність прямокутної форми, накрита червоною металочерепицею, щоб не падало листя, гілки з дерев та інше сміття. Вода на поверхню витікає через пластмасову трубку в невеликий кам'яний злив, подібний на жолоб. Витікаючи з-під землі джерельна вода створює приємний природній заспокійливий звук потоку води. Біля джерела росте стара вільха чорна, яка разом з іншими деревами такої ж породи утворює тут невеликі чисті насадження вільхи, так звані вільшаники. Дерево зі струнким стовбуром, вкритим темно-бурою тріщинуватою корою, висотою до тридцяти метрів. Особливістю цього дерева те, що воно любить рости в низинних болотах, по берегах річок, біля джерел. Тіньовитривала морозостійка рослина з невеликою яйцеподібною кроною. Витікаючи з джерела, вода утворює невеликий потічок з вузьким та неглибоким руслом, яке майже непомітне через порослість очеретом та іншою рослинністю. Десь приблизно за двадцять метрів від витоку впадає у річку Рату, відповідно живлячи її, наповнюючи водою. Завдяки таким джерелам і відбувається живлення річки. Місце впаду потічка в Рату. Це річка Рата з широким річищем та повільною течією.
Джерело є одним із найпростіших і поширеніших способів отримати добру воду, і велика кількість людей впевнена в хорошій якості і користі такої води, оскільки вона природного походження, а не тече по трубах. З цього джерела дуже багато людей набирають воду для пиття і варіння їжі, оскільки, за словами цих людей, воду брали на бактеріологічний та хімічний аналізи, і вона за показниками відповідає встановленим загальним нормам, і виявилась навіть кращою за трубопровідну, яка постачається до помешкань жителів Великих Мостів. Джерельна вода переважно при кипятінні через низьку мінералізацію не дає накипу і може мати непоганий смак. Для більшості людей цього достатньо, щоб признати воду чистою і хорошою. Але перш ніж споживати воду з невідомих джерел, вода з яких не була взята на аналіз, потрібно добре подумати. Справа в тому, що вода, яка виходить на поверхню джерелом, це, як правило, підземні води на невеликій глибині до п'ятнадцяти метрів, так звані води верховодки. А коли глибина залягання води більше двадцяти метрів, то це вже ґрунтові води. Верховодка чи ґрунтові води – це все підземні води, які залягають найближче до земної поверхні. Причиною виникнення вод верховодки служать залягаючі під ґрунтом відклади в вигляді лінз, що створюють водоупор, на якому і збираються атмосферні води. Однак не потрібно забувати, що така вода, падаючи у вигляді дощів, снігів, конденсує з собою атмосферні забруднення, викиди випари та, проходячи через поверхню ґрунтів, захоплює результати діяльності людини, побутові та промислові стоки, каналізаційні відходи, речовини, що використовуються в сільському господарстві для підживлення культур, нафтопродукти. Тому потрібно в першу чергу звертати увагу, чи є поряд об'єкти, що можуть забруднювати воду. Стежка, що веде від хреста вниз до джерела і до річки Рати. Зберігся давній звичай ставити хрести біля джерел як згадку про зцілення чи хрещення. Також це підкреслює важливість води для всього живого. Де є вода, там зароджується життя. Тому воду потрібно використовувати раціонально, не забруднювати, тим більше чистої води з кожним роком стає все менше, і з часом вода може перетворитись на безцінний ресурс та велику розкіш. Видно джерело та стежку, яка веде до річки Рати зверху з-під хреста. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.